Мене звати Кузьміч Поліна, я вихованка екологічного центру ПДМ. Тема моєї роботи – дослідження видового складу живих організмів на ділянці Дика Устя. Місто – це осередок зростання та проживання різноманітних видів рослин, тварин та мікроорганізмів. Вони є невід'ємною частиною для середовища існування людей. Усі ці живі організми входять до біологічних угрупувань, біоценозів та є надзвичайно важливими для формування урбоекосистеми із повним спектром її екосистемних послуг. У 2021 році була розроблена концепція «Зелені коридори міста Рівного», завдання якої є об'єднати дії різних людей та інституцій з метою сформування збалансованого та сталого середовища для мешканців міста. В рамках концепції зелених коридорів міста розроблено 9 маршрутів, двоє з яких проходять на лівому березі річки Устя. На правому березі існує ділянка від вулиці Степана Бандери до Басівкутської, яка отримала назву Дика Устя. Це напівприродний біотоп, який відіграє важливу роль для підтримки біорізноманіття міста. Тому дослідження цієї ділянки є актуальним. Об'єктом дослідження була ділянка у межах малої річки Устя. Предметом дослідження виступали різні види рослин, грибів та їх особливості. Метою дослідження було дослідити видовий склад живих організмів на ділянці Дика Устя задля збереження напівприродного біотопу. Для досягнення мети були поставлені такі завдання: дослідити видовий склад живих організмів, провести їх екологічний та систематичний аналіз, а також запропонувати заходи задля збереження напівприродного біотопу. Впродовж 2022 року нам було проведено 4 польових дослідження з квітня по грудень на цій ділянці. Ділянка шириною 8-30 метрів, завдовжки до 1 кілометра та простягається між вулицями Степана Бандери та Басівкутської. Визначення видової приналежності грибів, рослин та тварин визначалося за допомогою визначників та довідниками. Також визначення птахів проводили випускники екологічного центру ПДМ Владислав Гадзюк та Поліна Тимків. Деякі види були визначені самостійно. Під час виявлення ми звертали увагу на продукти їхньої життєдіяльності – сліди, нори, погризи тощо. Отже, результати наших досліджень наступні. Ділянка являє собою майже на 70% заросла деревно-чагарниковою рослинністю. Основу становлять верби вавилонські та козяча, тополя чорна, судина криваво-червона, клен американський. Вони вже досягають своєї вікової межі. На ділянці є дві невеликі водойми. Вони часто не замерзають взимку та слугують для зимівлі різних видів птахів. Між цими водоймами існує ділянка, на якій зростає барвінок малий та плющ звичайний. Трав'янистий покрив на ділянці густий – 80-90%. Висота травостою 10-50 см.
Окремі види – золотарник гігантський, золотарник канадський та борщівник Сосновського – досягають і до 2 метрів. Загалом нами виявлено 117 видів живих організмів, серед яких 27 видів трав'янистих рослин, 8 видів прибережно-водних, 15 дерев та чагарників, 7 видів грибів, 10 видів риб, 4 види молюсків та 3 види ссавців. Також виявлено 42 види птахів. На ділянці дослідження зростало 50 видів рослин, що належать до 28 родин. Найбільше за чисельністю айстрові та вербові по 4 види. За життєвими формами 33 види належать до трав'янистих рослин, 5 видів до чагарників та 9 видів належать до дерев. Один вид – плющ звичайний ліана. На ділянці зростає цибуля ведмежа, що занесена до Червоної книги України. 9 видів є заносними, адвентивними, 4 види належать до інвазійних, серед яких борщівник Сосновського, клен американський, золотарник канадський та гігантський. На ділянці досліджень виявлено 7 видів грибів, найбільше за чисельністю родини гіменохетові. Усі види, окрім схізофіла звичайного, зростають на мертвій та живій деревині. На ділянці дослідження виявлено 42 види птахів, які належать до 10 родів та 21 родини. Найбільше за чисельністю горобцеподібні – 27 видів. За розподілом птахів по типу біотопу 22 належать до біотопу лісів, гаїв та узлісь, 14 видів до біотопу населених пунктів, 7 видів до біотопу водойм і лише 3 види до відкритих ландшафтів. Серед виявлених видів 17 видів харчуються насінням та рослинністю, 17 видів комахами членистоногими, 10 видів харчуються іншими видами та лише 2 види харчуються всеїдно. Зі слів рибалок, виявлено 10 видів риб, що належать до 5 родин та 9 родів. На ділянці було виявлено 3 види ссавців, серед яких ондатра візуально, бобер за свіжими погризами та кріль за норами. Ондатра належить до адвентивних видів. На основі результатів дослідження можна зробити наступні висновки. Ділянка Дика Устя являє собою напівприродний біотоп із своєрідним угрупуванням живих організмів, а також із високою щільністю деревно-чагарниковою рослинністю. Результати дослідження можуть стверджувати про існування на цій ділянці 117 видів живих організмів, серед яких червонокнижний вид – цибуля ведмежа. Ділянка виконує ряд важливих функцій для підтримки біологічного різноманіття урбоекосистеми. До живих організмів ділянки належать 12 видів адвентивних, а також серед яких 8 видів інвазійних, що свідчить про вразливість до біологічного забруднення. Задля збереження цієї ділянки варто внести її у зелену зону міста Рівного в рамках концепції «Зелені коридори». Видовий склад живих організмів недостатньо вивчений та потребує подальших досліджень. З цього можна зробити висновок, що ділянка Дика Устя відіграє надзвичайно важливу роль для підтримки біологічного різноманіття в місті Рівному.